Роботи, які сьогодні ми бачимо, вони створювались до дев'яносторіччя ArcelorMittal Кривий Ріг. І сьогодні виставка відкривається до дев'ятнадцятиріччя ArcelorMittal в Україні. В цих роботах, в цих творчих виробах, які створювали діти художньої школи, вся праця, весь вклад всього багатотисячного колективу ArcelorMittal Кривий Ріг.
Близько ста юних митців прийняли участь у цьому проєкті. Вони самі обирали, що будуть малювати, що буде намальовано на цих картинах, і вкладали своє бачення, як мають виглядати ці споруди, в яких є сталь ArcelorMittal Кривий Ріг.
Це великий для нас проект, тому що він, ми так щойно говорили про нього, роз-, народився ще на початку року. Діти малювали протягом другого семестру минулого навчального року. Потім літо, літом відбувся сама подія відкриття цієї виставки. І от зараз вже осінь, і ми знову з виставкою святкуємо дев'яносторіччя Арселору.
На своїй картині я намалювала дзвіницю. Мене надихнуло її намалювати в таких теплих тонах. Захотілося відобразити всю цю арматуру. Дуже сподобалося брати участь у конкурсі, тому що цю, цей конкурс я вважаю наймасштабнішим, в якому я брала участь. Також дуже рада, що мою роботу вибрали.